Всім привіт! Ми вже з вами вивчили, які бувають особи в англійській мові. Ну, що таке особи? Особи — це, по суті, люди просто. Да? Тобто, по суті, якщо в нас є I, <clears throat> я, або you, ти, або we, ми, це, да, це якісь люди в англійській мові. І ми знаємо, що особи можуть щось робити. Наприклад, я відпочиваю, це буде I rest. Або, наприклад, ти е, прибираєш, це буде you clean. Або ми що робимо? Ми, наприклад, граємо в футбол. We play football. Ще з особами може використовуватися часто слово «є». Ось сьогодні ми його якраз розберемо. Для чого воно взагалі може використовуватися? Слово «є» ми використовуємо, коли хочемо сказати, наприклад, що хтось є якийсь. Ми хочемо його якось охарактеризувати. Наприклад, у нас є брат, і ми хочемо сказати щось про брата, що він є якийсь. Що брат, наприклад, є школяр. Або, наприклад, у нас є кава, і ми щось хочемо сказати про каву. Кава є гаряча. Е, так от, в чому суть? В українській мові, кого би ми не характеризували, наприклад, щось про себе хочемо сказати, там, я є дорослий, наприклад, або про, про тебе щось хочемо сказати, наприклад, ти є мій підписник, да? Теж характеризуємо. Або хочемо сказати, що вони є якісь, наприклад, вони є е, хороші друзі. Е, суть в тому, що якщо ми кажемо в українській мові, що хтось є якийсь, то в нас слово «є» до кожної особи одне і те саме, неважливо, про кого ми говоримо. Якщо кажемо, що я є якийсь, у нас слово є одне і те саме. Якщо ти є якийсь, слово є одне і те саме. І якщо кажемо, що вони є якісь, теж слово є одне і те саме. Вони є, наприклад, такі хороші друзі. А в англійській мові, залежно про яку особу ми кажемо, що вона є яка, то тоді в нас буде різне слово «є». Якщо ми хочемо в англійській мові сказати, що я є якийсь, то тоді слово «є» в нас буде am. Але якщо хочемо сказати, що він є якийсь, що вона є якась, або що воно є якесь, то тоді слово «є» в нас вже буде is. Якщо хочемо сказати ти є якийсь, ми є якісь, бачите, оце слово we – це ми. Або вони є якісь, слово they – це вони, то тоді слово «є» в нас вже буде взагалі are.
Ось так. Давайте спробуємо тут потренуватися. Наприклад, от уявимо, що ця людина за себе, себе хоче якось охарактеризувати. І ж, і перше, що їй прийшло в голову, то просто себе описати, що я є людина. І так, як вона скаже? Слово «я» в англійській мові буде I. Далі, слово «є». Дивимося в таблицю. Якщо я є якийсь, то тоді слово «є» буде am. Да, тому беремо з таблиці слово am. I am. Людина – це що? Person. I am person. Якщо люди, то це people, як ми вже з вами вчили, якщо людина – person. Далі. От вони, друзі, вони хочуть про себе сказати, ми є друзі. В українській мові, замітьте, слово є тут одне і те саме. І тут в українській мові, якщо я є, то слово є теж одне і те саме. Але в англійській мові дивимося, якщо нам треба сказати ми є, то тоді слово є вже до ми буде в нас are, а не am. Бо am ставимо тільки, якщо щось про себе кажемо, що я є, а якщо ми є, то тоді слово є вже буде are. Так, значить, ми є друзі, це буде в нас тут we, слово є are, friends. І останнє. От люди дивляться фільм, і вони хочуть охарактеризувати фільм. Вони хочуть сказати, що фільм є якийсь, фільм є хороший, наприклад. Тут знову треба слово є. В українській мові, що би ми не характеризували, що є яке, книжки є, фільм є, я є, ти є. В українській мові неважливо, що ми характеризуємо. Слово є одне і те саме, а в англійській мові, як сказати, фільм є. Для цього нам треба знати, яка особа в фільму. В українській мові фільм – це він. Але в е, англійській мові, як ви вже знаєте з минулого року, все, що не людина, це має особу воно. Значить, фільм – це буде воно. Дивимося тепер в таблицю, як сказати воно є. Воно є, це буде it is. Значить, слово є, це буде is. Значить, the film. Чому the film? Тому що маємо на увазі, що якийсь конкретний фільм хороший, да? Бо якщо сказати a film, слово a ставиться, якщо ми маємо на увазі, що це будь-який фільм. А нам треба, що the film, що якийсь конкретний фільм, що саме цей фільм, слово є is, хороший, good, is good. Або хороший може ще бути fine слово. Або хороший може бути також great, ну але great, правда, це більше як чудовий. Це буде більше як фільм є чудовий.
Наступне. Ми вже з вами знаємо, що в англійській мові є різні слова є, як тут я показав. Якщо я є I am, якщо він є he is, але як сказати, що не хтось є якийсь, а як сказати, що хтось не є якийсь? Щоб сказати, що хтось не є якийсь, то в англійській мові вони кажуть наоборот. Можете собі запам'ятати так, що вони кажуть, якщо в нас є не є, то вони кажуть не not is, слово not в англійській мові це не, а is це є, да? Але вони кажуть не not is, а вони кажуть слово не є наоборот, is not. Тобто вони кажуть не є в них, так якби вони кажуть є не на слова. Тому дивіться, якщо в нас буде з вами, наприклад, я не є якийсь, або він не є якийсь, то в англійській мові ми кажемо наоборот. Ми, ми додаємо слово not, але ми не є, замітьте, ми кажемо наоборот, є не. Тут теж не є, якщо він, бачите, якщо він не є, або якщо вона не є, то ми кажемо наоборот, є не. Тут теж, от якщо, наприклад, ти, ти не є, ми не є, зрозуміли, да? Є не, кажемо. От, наприклад, давайте потренуємося на каві. По-перше, давайте скажемо, це кава є гаряча. І так, е- кава. Як буде кава? Coffee, да, але the coffee, бо ми маємо на увазі, що саме ця кава якась, а не взагалі будь-яка в світі кава гаряча. Бо є і холодна кава. Так, the coffee є, це буде is, тому що кава це воно, гаряча це буде warm. А тепер, як сказати, кава не є гаряча? В англійській мові, якщо не є, то вони кажуть не not is, <clears throat> а вони кажуть наоборот. Слово не є, вони кажуть спочатку є, а потім не. Вони кажуть є не. Is not warm, не є гаряча. Так? Тобто зрозуміло, як це робиться. Наприклад, мій брат не є школяр. Е, мій брат не є школяр. My brother не є, вони скажуть не not is, а вони скажуть наоборот. Вони скажуть є не, і це в них буде не є школяр, це, ну, скажімо, student, учень. Тобто, що ми з вами вивчили? Що якщо не є, треба сказати, вони кажуть наоборот, є не. І останнє, як нам запитати в англійській мові, чи хтось є якийсь. Наприклад, як нам, от бачимо, наприклад, людину, як нам запитати, ти є зайнятий? В англійській мові ми не будемо казати так, як українській, you are busy.
А ми в питаннях слово є будемо ставити перед тим, про кого ми питаємо. Ми питаємо, чи ти є якийсь, значить, слово є ставимо перед тим, про кого ми питаємо, перед тобою. Are you, і питаємо, який ти є. Are you busy? Та, тобто, щоб запитати, чи хтось є якийсь, наоборот, треба слово є поставити перед людиною і запитувати, який є. Наприклад, хочемо запитати, я є хороший друг. В англійській мові не I am good friend, знак питання, а наоборот, спочатку слово am, а потім I. На, наоборот, є я в питаннях буде, да? Так само, якщо запитуємо, чи він є якийсь, is he, да? І запитуємо, який він є. Окей, давайте тут потренуємося. Тут нам треба запитати, чи бутерброд є якийсь. Значить, що тут буде в нас? Слово є ставимо перед тим, про кого ми питаємо. Is, далі the sandwich, бутерброд, смачний, звісно, tasty, ви знаєте то слово. Ще смачний в нас є delicious слово таке. Окей, добре. <clears throat> Далі. Він є хороший друг, треба запитати. Так, ми запитуємо, чи хто є якийсь. Ми запитуємо, чи він є якийсь, значить слово є ставимо перед він і запитуємо, який він є. Хороший, це ви знаєте, good, друг, friend. І так, трошки повторимо то, що ми з вами вивчили. В українській мові слово є одне для будь-яких осіб. В англійській мові слово є різне для кожної особи. Якщо я є, то ми кажемо I am, але якщо він є, якщо вона є, то слово є в нас вже буде is. Наступне. В українській мові, якщо ми кажемо, що хтось не є, то ми кажемо не є, а в англійській мові ми кажемо is not або am not, та, тобто наоборот, спочатку кажемо слово є, потім не. І останнє, якщо запитуємо, чи хтось є якийсь, то в англійській мові ми запитуємо є хтось. Ми слово є ставимо перед тим, про кого ми питаємо. Наприклад, хочемо запитати, машина є класна, nice, то в англійській мові слово є ставимо перед тим, про кого ми питаємо, перед машиною, і запитуємо, яка вона є. Ну, якщо це питання, да? Is the car nice? Машина класна. Добре, на цьому все. Всім гарного дня і удачі!